Ми граємо в Roblox.
І як тільки побачив, що появився в біомі, де спавниться оця свиноматка, моментально вернувся в звичайний світ.
Хочу зараз зайти в Toilet Tower Defense, подивитися, чи хтось мені поскидав подарунки, бо сьогодні мені якийсь добряк скинув, уявляєте,
На 16-й день я знайшов затонулий корабель, в якому була мапа скарбів. За допомогою професійних навиків Майнкрафта, а саме координат, я вичислив, де конкретно знаходиться скарб, і викопав його, знайшовши там ось такі ресурси.
цього червоного лазера камерамена. Маленького червоного лазера камерамена, уявляєте?
Далі я відправився просто гуляти по світу в пошуках цікавих місць.
Я дуже радий.
Мені прийшлося лишити лодку з ресурсами на воді, тож я записав її координати і пішов на пошуки пригод.
Я не запам'ятав його нік. Тож, якщо ти мене зараз, прямо зараз дивишся, не забудь поставити лайк і підписатися, бо я так думаю, що ти не підписався ще.
По дорозі побачив просто неймовірний краєвид, але не ризикнув переїжджати сюди, тому що на моїй горі в мене є село, да й взагалі мені впадло. Натрапив на бамбук і трохи собі його прикарманив на майбутнє.
Що ж, я б хочу подивитися, чи хтось мені поприсилав подаруночки.
І так само нарубав лози для того, щоб перетворювати ще більше блоків в моховиті, чи як вони там називають. Повернувся до своєї лодки з ресурсами і на ній облив лодку.
На жаль, ніхто не присилає.
Нечайно втопив лодку, але ресурси все-таки зберіг.
Що ж, я вам хочу нагадати, який у мене нік.
З діамантами, які я знайшов в затонулому скарбі, я зміг скрафтити своє перше діамантове кайло. А з тим кайлом я попензлював копати обсидіан в надії, що мій новий портал в пекло буде не в біомі, де я хочу вбити буквально все навколо.
Зараз я найду. Ось мій нік. Можете прямо зараз зупинити відео і подивитися його.
Спойлер, я обісрався. Прибіг додому із обсидіаном, двома алмазами і книгою я зміг купити зачарувальний стіл.
І я також, ну, я прям дуже вдячний.
Також зробив 5 книжкових поличок, викопав в своїй печері приміщення для зачарувального стола.
Ти
Зачарував кайло на незламність та ефективність 2, що в принципі доволі непогано, як для 5 книжкових поличок.
також, ну, дуже тобі дякую. Також можеш написати свій нік і що ти хочеш, я тобі можу купити і подарувати, але щось таке недороге, бо в мене, як бачиш, зараз на балансі гемів трохи мало.
21 днем я чекав, поки виросте лоза. Вона ніхера не виросла, та я поняв, що я і висадив її занадто високо, і тепер мені дуже незручно її добувати. Тож я виліз наверх, зрубав всю лозу і зніс всі блоки землі сам.
Ну, то дуже дякую.
Вирівняв трошки територію і посадив лозу заново вже не так високо і в рядочок, чисто як мама в селі вчила.
І також скидайте подарунки, мені реально буде дуже приємно.
Вирішив, що треба зробити ферму заліза. У мене є моя улюблена ферма, яку я будую тут тупо завжди, за якою мені вже ніхто не треба, тож я почав вирівнювати територію і робити саму ферму.
Коли мені хтось сьогодні прислав подарунка, я сьогодні був такий радий. Це чисто перший, другий мій подарунок за всю ігру. Бо перший це, типа, я собі задонатив в один магазин український.
На 27-й день я почав займатися самим мудацьким, що є в цій грі – жителями.
А це просто чисто від якогось пацана.
Мені треба було 3 жителя на ферму заліза, щоб вона почала працювати.
Дуже дякую, прям дуже-дуже вдячний.
Тож я почав приводити насади. Чого ти не йдеш?
Що ж, будемо закінчувати.
Скажи мені, чому ти не йдеш? Дал насад тебе візьми професію.
Не забудьте підписатися та поставити лайк і написати коментар.
Коротше, ти мене дістав. Сідай в лодку. Молодець. Поплили. Я привів всіх жителів, і єдине, що мені лишалось, щоб ферма працювала, це зомбі.
В коментар свій нік, я обов'язково вас добавлю в друзі.
Я поставив лодку, дочекався ночі і
Що ж, по.